Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Ви подивіться на цей тортик, він просто чудовий. А готується він дуже швидко та просто, його не потрібно випікати, тут все дуже легко. Спочатку я приготую крем. Для крему я беру 4 яйця, додаю до них цукор, також додаю ванільний цукор. Все ретельно перемішую до однорідної маси. В готову однорідну масу додаю борошно та знов добре перемішую. Обов'язково необхідно вмісити борошно, щоб тісто було однорідне та без комочків. Якщо у вас це не вийшло, то скористайтесь міксером. Основа готова, додаю до неї молоко та знову ретельно перемішую. Тепер переливаю цей крем у кастрюлю з товстим дном та відправляю на плиту варитись. Варю крем до загустіння та закипання. Як тільки починаються з'являтись перші бульбашки, крем виключаю. Обов'язково весь час помішую в процесі варки, тоді крем буде однорідний та без комочків. Ось такий він в мене вийшов. Зразу в гарячий крем я додаю вершкове масло. Можна із холодильника, крем гарячий, тому все добре розтане. Та ретельно перемішую. Коли маса вже однорідна, накриваю її харчовою плівкою в контакт. Це вбереже нас від плівки на кремі. Крем охолоджую в такому вигляді. Коли крем вже охолонув, знімаю плівку і можна збирати тортик. Якщо у вас з'явились комочки, то перебийте все міксером і буде однорідний крем. Беру форму для випікання, її застеляю плівкою, а на дно тарілки викладаю частину крему і зверху викладаю печиво вушка. Воно найбільше підходить для цього тортику, тому що цей тортик – це, як ви вже здогадались, лінивий Наполеон. Викладаю шар печива, зверху викладаю шар крему, розподіляю крем по всій поверхні печива однорідним рівненьким шаром. Знов викладаю шар печива.
Та знов крем. І так продовжую до тих пір, поки форма не буде заповнена повністю або у вас не закінчиться крем та печиво. Крема буквально 50 грам необхідно залишити, ним потім я буду змащувати бортики. Мій тортик вже готовий. Розрівнюю ще крем по поверхні торту та відправляю його до холодильника. Поки він буде охолоджуватись, це приблизно 3-4 години, я беру залишене печиво та розкатую його скалкою, щоб подрібнити печиво до однорідності. Можна використати блендер. Подрібнюю печиво до стану крихти і ним я буду обсипати тортик. В мене вже пройшло 4 години, витягаю тортик з холодильника, знімаю кільце та дуже легко він витягається з форми. Залишеним кремом я змащую борта тортика та, де необхідно, підмазую зверху. Розподіляю весь крем по поверхні та зверху притрушую його крихтою із печива. Можна повністю заповнити весь тортик цією крихтою і зробити його просто однорідний, як Наполеон. Але я вирішила трішки прикрасити його і зробити більш задекорованим. Дивіться, як це просто та дуже гарно. Мені здається, це гарніше, ніж просто посипаний крихтами Наполеон. Нарізаю шматочок та давайте подивимося, який же ж цей торт усередині. На смак він дуже нагадує Наполеон, дуже смачний і, як бачите, готується він набагато швидше. Печиво добре пропиталось, тортик став дуже ніжним, однорідним, дуже смачний крем в цьому тортику. Як на мене, це найлегший рецепт Наполеону. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи пробували ви приготувати такий торт. Та як вам моя ідея його декору. І, як завжди, смачного вам!